Дуже дякую за запрошення. Я дуже рада, що можу бути тут з вами. Тож, хочу зараз розповісти, як ми це робимо тут у Гданську. Тож, я працюю у центрі рідкісних захворювань. Це частина відділу онкології та генетичної клініки, і ми намагаємось надати мультидисциплінарну допомогу. Пацієнтам з хворобою дюшена відповідно до стандартів догляду. То що ж ми знаємо? Ми знаємо, що рідкісні захворювання вони дуже рідкісні і вони з'являються у один на дві тисячі людей. Тож м'язова дистрофія дюшена це дуже рідкісне захворювання і викликає це діагностичні тяжкості через те, що є мало знань. І досвіду у цій сфері, і також обмежені можливості лікування. Ми знаємо, що менш ніж 5% рідкісних захворювань лікуються, і поки що немає жодних радикальних покращень. Є дуже багато клінічних досліджень, які зараз відбуваються і проводяться. Тим не менш, є величезна сфера для покращення. Рідкісні захворювання вони провокують багато стресу, соціальної ізоляції. Про інвалідизацію і це має соціальні наслідки. І Є 5-8 тисяч рідкісних захворювань, і здебільшого це впливає на дітей. Але коли ми беремо усіх людей з усіма рідкісними захворюваннями з різними видами рідкісних захворювань, то є 400 мільйонів людей у всьому світі з рідкісними захворюваннями. Тож це велика група. Тому мій директор, професор Яланта Вєжба, вона у 2018 році заснувала центр рідкісних захворювань і усіх спеціалістів з нашої лікарні задіяла і підготувала цю конкретну групу лікарів, медсестер, фізіотерапевтів і інших спеціалістів з досвідом та знаннями у сфері рідкісних захворювань. Ми були унікальним педіатричним центром в Польщі і. Більше центрів з'явилося з того часу, і ось вебсайт нашої лікарні, де ви побачите інформацію про наш центр рідкісних захворювань. На жаль, це лише на польській мові все написано на цьому сайті. але ми сподіваємось, скоро це зміниться. Тож ми хочемо попросити зв'язуватись з нами через імейли, e коли ми отримуємо. Від батьків або родини імейл на нашу пошту або від лікаря про конкретну людину з рідкісною захворюванням ми кваліфікуємо цього пацієнта. Чи ця людина буде вже з існуючим діагнозом у таких ситуаціях? Ми намагаємось допомогти цій людині таким чином, що ми приймаємо такого пацієнта до лікарні на приблизно 2-3 дні, а потім ми намагаємося. Усі, задіяти усіх необхідних спеціалістів у такій ситуації, в якій знаходиться пацієнт. Пацієнту не треба кожного місяця йти до різних спеціалістів цього місяця до кардіолога, наступного місяця до невролога. Ми не хочемо, щоб було дуже багато проблем. Ми е, збираємо усіх спеціалістів в одному місці, і за два-три дні різні спеціалісти. вони... Е, Проводять огляд пацієнта, і якщо треба зробити якісь діагностичні тести або процедури, то ми це робимо у цьому конкретному одному місці. Коли в нас є пацієнт, який ще не отримав діагнозу, тоді знову ж таки ми думаємо, чи краще тоді приймати такого пацієнта до лікарні, щоб декілька днів провести всі діагностичні процедури разом з генетичним тестуванням. зараз я думаю, що в нас є всі можливості, які є наявними, ми можемо зробити хромосомні тестування, також генетичні діагностики, секвен секвенсувати гени, і ми можемо таким чином за останні роки у випадках, у випадках рідкісних захворювань проводити діагностику. Коли в нас недостатньо досвіду, ми просимо інших колег з інших відділів або колег з інших. Міст та лікарень шукаємо контакти в інших європейських лікарнях, щоб нам допомогли допомогли. Як я казала, ось ця мультидисциплінарна команда. Ми намагаємося працювати з різними відділами у лікарні департаментами. Також в Польщі та в Європі. Ми піклуємося про багатьох рід... пацієнтів з рідкісними хворобами, але більше всього досвіду в нас з хворобою Дюшена. Також у Польщі нещодавно ми. Провадили національний план рідкісних захворювань ведення рідкісних захворювань, де у нас наші конкретні групи людей, професорів здебільшого, які відповідальні за організацію національної платформи рідкісних захворювань. Зараз показують нам на карті Польщі, мапі Польщі, які центри експертні центри рідкісних захворювань є, де пацієнти можуть отримати діагностування. У короткий проміжок часу та необхідні ліки, необхідні медпри... медобладнання. І також є польський реєстр рідкіс... рідкісних захворювань. Нещодавно був запущений разом з партост... паспортом пацієнта з рідкісною хворобою. В Такій ситуації пацієнт може показати свій паспорт, і йому не треба пояснювати кожному лікарю свою історію і в такому паспорті є основна інформація, яка необхідна. Про захворювання, про медикаменти, які потрібні, які е, не треба використовувати медикаменти, про надзвичайні ситуації, що в них робити, і так далі. Тож повертаючись до е, хвороби, дюшена зараз ми піклуємось у центрі біль, про більш ніж 115 пацієнтів. Всі наші пацієнти. Знаходяться в реєстрі в міжнародному реєстрі, і я думаю, що ви знаєте про цей реєстр і цей реєстр знаходиться у Варшаві. Тож у Варшаві це основний центр нейром'язових хвороб у Польщі. Ми намагаємося бути другим центром після Варшавського. Як я казала, ми приймаємо кожного року два-три хлопчика. А я маю на увазі кожного року. Всі ці 100 Хлопчиків у нас і кожного тижня два-три хлопчика ми приймаємо, і ми намагаємось слідувати стандартам догляду. І в нас є спеціалісти у реабілітаційній медицині. Ми також на зв'язку з ортопедами, психологами з також кардіологами. Доктор Меєршердеґ з професором Ятковського вони нам допомагають організувати правильний. Кардіодогляд в нас також є пульмонолог, гастроентеролог, спеціаліст з харчування, дієтолог, невролог, який намагається піклуватися про наших пацієнтів відповідно до необхідної терапії. Тож на цьому я можу показати вам усю нашу команду, список Учасників список спеціалістів і наша команда збільшується зараз. Ми перенаправляємо наших пацієнтів до дорослої клініки. Вже більше більше лікарів, які працюють з дорослими, кардіологи, неврологи і так далі. І вони стають членами нашої команди. Тож, що саме ми робимо? У сфері кардіології? Ми перевіряємо. Біомаркери серце, еко кардіограми, і кожного паці... пацієнта, кожного року ми проводимо всі ці тести. ЕКГ проводимо також 24 години ЕКГ та моніторинг тиску кров'яного тиску. Більшість наших пацієнтів вже проводили МРТ серця і також. Тосовно ендокринології, ми оцінюємо метаболізм кісток, перевіряємо також пубертальні показники, тому що ми знаємо, що стероїди можуть затримувати розвиток статевий. Якщо є якісь гормональні дисбаланси, то ми тоді вводимо тестостерон для таких пацієнтів. Також я знаю, що ви знаєте, що ожиріння є величезною проблемою і як наслідок стероїдної терапії, але не лише це в нас є також пацієнти на стероїдні і без стероїдної терапії з ожирінням, і вони намагаю, вони борються зі збільшеною кількістю маси тіла. Тож ми проводимо тест на толерантність до глюкози, і 15-16 пацієнтів. У них є гіперглюкозний рівень, і ми відповідно їх лікуємо. Також ми перевіряємо функцію щитовидної залоди. Декілька пацієнтів у нас є 14 чи 13, з гіперфункцією щитовидної залози, і це не дуже розповсюджене явище. І ми лікуємо це гормонами, якщо необхідно. Ми також звертаємо увагу на метаболізм кісток і нещодавно я думаю, що коли рекомендації 2018 року були опубліковані, ми почали більше проводити рентген рентген, сіті рентген, рентген і раніше ми покладались на показники остеопорозу та щільності, кісток, і зараз ми робимо. Спинний рентген і перевіряємо, чи є якісь симптоми остеопорозу. І в нас приблизно 23 пацієнта різного віку, не лише старшого віку, також і діти, які вже мають симптоми остеопорозу. І потім знову ж таки ми вводимо необхідне лікування є фосфонати. І зараз ми надаємо кожного року деяким кожні шість місяців. Надаємо це лікування, але звісно, ми маємо гарних спеціалістів у команді і намагаємось допомогти якомога більшій кількості пацієнтів, але це не завжди можливо зробити. І як я казала, ми співпрацюємо з психологами. Також ми співпрацюємо є спеціальна клініка в університеті. В інституті психології, де є особлива клініка для пацієнтів з рідкісними захворюваннями, і більшість з наших пацієнтів вони мали конкретні е, тести для перевірки рівня IQ та інших розмових здібностей. Ми проводимо дуже багато тест е, тестів крові, аналізів крові, які потребуються. І також в нас є пульмонологічне оцінювання, спірометрія і. П 1 ф вимірюємо тиск серед молодих більш молодих людей та дітей. Якщо є якісь розмови від відсталість або аутизм, ми проводимо також додаткові дослідження і зараз намагаємось виявити співвідношення між результатами спірометрії та ультра. Звукових результатів легень та діафрагми, щоб зрозуміти, чи достатньо цього буде якщо при використанні спірометрії, якщо спірометрії буде недостатньо, також ми виконуємо полісомнографію, як ви бачите тут на нашому пацієнті, щоб визначити епізоди апноя і якщо Пацієнтам необхідна буде неінвазивна вентиляція легенів раніше, ніж очікувалось. Також наша команда дієтологів перевіряє е, ультра, робить ультразвуковий, е, ультразвуком абдомінальний е, тест, і також перевіряє кількість жиру, вміст жиру у печінці, і ми намагаємося сказати нашим пацієнтам, щоб вони контролювали. Вагу тіла також робимо калоріметрію і оцінюємо, як ви бачите тут на слайді, калоріметрію. Це так проводиться калоріметрія. У цього хлопчика проводився цей тест, і для того, щоб оцінити базові вимоги калорій і знову ж таки ми приділяємо дуже багато уваги. Для того щоб була правильна дієта, ми не прописуємо правильну дієту. Ми просто говоримо про те, які продукти не треба вживати, і які продукти є дуже корисними для наших пацієнтів. І говоримо про базові вимоги, тому що звісно ми знаємо, що деякі з наших пацієнтів рухаються більше, а деякі вже прикуті до крісла колісного. Тож Кількість фізичної діяльності також відрізняється у кожного пацієнта, і треба приймати до уваги всю цю інформацію. Наша фізіотерапія, команда фізіотерапевтів, також рекомендує робити необхідні фізичні вправи. Надають дуже багато рекомендацій стосовно як найкращого крісла колісного і стосовно яке кріслоколісного колісне обрати під захворювання стадію захворювання, як організувати простір у квартирі і е, також оцінюють фізичний стан здоров'я дитини в момент, коли дитина потрапляє до нашої лікарні. Ми проводимо усі необхідні аналізи та тести, які проводяться під час клінічних досліджень. Також Тож ми намагаємось надати мультидисциплінарну допомогу. Ми проводимо різні види діагностики, спеціалізовані консультації, щоб відповідати стандартам догляду, тому що ми хочемо, щоб наші пацієнти лікувалися якомога краще. Тож найкраще це зробити це слідкувати стандартам догляду. Ми знаємо, що фізіотерапія є дуже важливою, як ви тут бачите, на цьому слайді. Це на, на самому першому місці. Жодних сумнівів немає, що стероїди мають свої переваги, але ми всі боремося з тим, що є в них і недоліки. від Стероїдів. Тож, коли ми проводили статистичний аналіз наших пацієнтів, один на трьох пацієнтів був на придній зоні, одне, один на трьох на на будь-якому будь-якому. Медикаментів і більшість з тих, хто не приймали стероїди, були діти молодшого віку, молодше чотирьох років. Тож в них не були стероїди, і була невелика група пацієнтів, які відмовилися від стероїдної терапії або припинили приймати стероїди. Але як я казала, це одна третя, одна третя і одна третя. Тож ми також рекомендуємо усім нашим пацієнтам Приймати вітамін Д та вимірювати рівень вітаміна Д, також приймати кальцій, магній, і також апф інгібітори вводяться в нашому центрі. Я думаю, що доктор Шарім скаже пізніше, також гіпо. Функція стеро... щитовидної залози, тоді щитовидні гормони. Якщо є затримка роз... статевого розвитку тестостерон, якщо остеопороз, бісфосфонати, якщо є гіперзінсунулізм, то глюкоз перевіряємо на нетерпімість до глюкози. Також стосовно генів, це те, що ми розглядаємо і досліджуємо усі. Поки що ми приймали участь у декількох клінічних дослідженнях. Як ви бачите, це назви всіх цих клінічних досліджень, сарепта і так далі. І тут ми намагаємося розгля... розділити хворобу Дюшена. І тут ми бачимо ці хлопчики приходять до нашого центру для внутрішньовенних. Медикаментів це величезна боротьба наших пацієнтів, але ми сподіваємось, що ми отримаємо гарні результати. П'ять наших хлопчиків отримали аталувен або транслерна, це медикаменти для пацієнтів з мутацією, і цей медикамент використовується в Польщі з лютого минулого року, і в нас є також. Клінічне дослідження MD, і Я сподіваюся, що доктор Шарі розповість нам декілька слів про це. У нас є 35 учасників, і також два хлопчика, які вже закінчили клінічне дослідження у Сарепта від назвою і ця компанія Сарепта надала медикаменти тож вони отримали внутрішньовенні медикаменти. Навіть після закінчення клічного дослідження вони приїжджають до нашої лікарні кожного тижня для внутрішньовенних медикаментів. Ще одне є клінічне дослідження. Перепрошую яке виконується пульмонологами. Це локальне дослідження, де ми моніторинг проводимо і отримуємо мобільну спірометрію вдома. робимо і моніторимо пульмонарну функцію вдома. Функцію дихальних шляхів вдома це дуже важливо, тому що якщо один раз на рік проводити сперметрію, то це може не дати нам дуже надійні результати. Але якщо вдома це можна робити більш часто, то отримати можна більш надійну інформацію. Перехід до є дуже важливим від педіатричної клініки до клініки для дорослих зараз у нас є 10 пацієнтів, які переходять до. Команди, яка піклується дорослими пацієнтами, як лікар, який організовує цю мультидисциплінарну команду, це дуже важливо для мене, але для вас, для вас, я думаю, є важливі аспекти, які є важливими, і ви маєте фінансові проблеми, проблеми з освітою, з незалежністю, зі стосунками, з житлом і так далі. І так далі. Тож ми намагаємося, щоб усе в нас було і робимо. Все можливе, тож надаючи мультидисциплінарну допомогу, це великий це дає багато успіху. Ми намагаємось щоб наша команда зростала, щоб ми могли працювати з більшою кількістю пацієнтів, але звісно. Є ще проблеми, які треба вирішити. Ми не можемо надавати психологічну або фізіотерапевтичну допомогу локально. Це не треба робити, звісно, лише один раз на рік. А треба частіше це робити. Ми ще боремося з цим. І треба організовувати більше прямих зв'язків з хоспісами, Фінансування ще проблема, і ось цей перехід до, до спеціалістів, які працюють з дорослими з пацієнтами. Ми б хотіли, щоб він був дуже. Плавним і комфортним це те, що ми робимо в нашій лікарні, але це не єдине, що ми робимо. Ми намагаємося організувати ті ж самі конференції, які ви сьогодні це робили. Це бачите тут світлини онлайн конференції, яка була під час пандемії 2020 -го, 20 -го року. Також ми 7 вересня святкуємо день Усвідомленості про дюшена, і під час пандемії ми проводимо проводили дуже багато а, різних семінарів про те, як ковід впливав на пацієнтів з дюшеном і вакцинування. І наша команда підготувала команда фізіотерапевтів. підготувала відео, як проводити фізіотерапію, щоб всі наші пацієнти рухались кожного дня, тому що ви знаєте, що доступ до фізіотерапії був тяжким. і Це світлини з нашої конференції, яка була у середині квітня цього року, і це була перша конференція після пандемії. Тож нам дійсно дуже пощастило зустрітися усім разом у Гданську. Тут ви також бачите лекції, які проводилися. Звісно, був і семінар. Від групи живої підтримки хлопчики, я думаю, дуже повеселилися, і в нас також була дуже витончена вечеря і ми намагаємось тримати зв'язок з іншими організаціями по всьому світу. Тут ми бачимо, координатор відправ поїхала до Риму. І мені дійсно треба порекомендувати, якщо є у вас. Є шанс або, хоч хтось може поїхати до Риму, то вони проводять таку конференцію кожного року. Це конференція для пацієнтів та їхніх родин, і дуже багато приділяється уваги лікуванню на на цій конференції. Я думаю, що тут можна почути про останні досягнення. І коли я була на інших конференціях, то в них не було та стільки багато інформації, як на цій конференції у Римі. І тут я думаю, що ви знаєте Тріт-НМД організацію, яка має реєстр національний реєстр, і вони також організовують конференції, семінари. І був один е, семінар в Амстердамі, де я зустріла Ореста з України. Я не знаю, чи він тут з вами також. Це лікар з Львів, Львову, невролог. Тож, те, що ми плануємо робити на майбутнє, ми намагаємось зробити мобільні застосунки і використовувати інструменти телемедицини. В нас є власний реєстр з власними клінічними даними. Тут також ми намагаємося щоб було все більше дітей, які приймають участь у клінічних дослідженнях разом. З в клінічних дослідженнях дистрофії дюшена це моя мрія. Проводити такі дослідження тут в Гданську. Це зараз неможливо, але сподіваємось, ми намагаємося публікувати якомога більше наукових робіт та статей, але це не просто. Ми думаємо про різні наукові проекти. Особисто я б хотіла фокусуватися на Жін на жіночих випадках хвороби дюшена, бо зараз є все більше і більше дівчат, які з хворобою дюшена, вони страждають про від болю та слабкості у м'язах. І якщо б ви хотіли зв'язатися і співпрацювати саме у цій сфері, то я б хотіла створити таку такий реєстр дівчаток, які мають хворобу дюшена. І в нас є також близнюки. І треба також перевірити їхній стан, і дівчинка, і хлопчик. І в одного є хвороба дюшена, в іншого немає. Тож це цікаві випадки. І в нас є, ми стали центром сертифікованим лікування хвороби дюшена дюшена, і ось ця команда з WDA, Вони переїдуть. Приїдуть у вересні і можливо нас авторизують, як цей центр є. Ще декілька інших організацій. Ітака ІРН, і ітака, можливо, вони також працюють у цій сфері в Європейській асоціації рідкісних хвороб. Тож і організовують багато різних семінарів. Дякую на цьому. все. якщо є питання, з радістю відповім.